Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вам хотіла би розказати, як я 14 травня 2024 року подалася на заміну свого водійського посвідчення українського на польське. Чому я це зробила? Тому що згідно законодавства Польщі, якщо ви проживаєте більше 6 місяців на території Польщі, ви іноземець, то повинні замінити ці права. Раніше це не дуже контролювалося і не штрафували водіїв, але зараз не штрафують тільки українців, які мають статус Укр. Всі інші люди повинні замінити свої водійські посвідчення на польські. Мій чоловік вже подався на цю заміну і вже зробив ці права. Як він подавався, я вже знімала окреме відео. Ще скоро покажу вам, як виглядає водійське посвідчення польське. І розкажу, що він зробив для того, щоб все ж таки отримати ці водійські права польські, тому що ту схему, яку я вам вже розказувала, вона в нього не подіяла. Консульство вже на той момент не видавало, вже не підтверджувало автентичність водійських посвідчень українських, тому йому прийшлося зробити це по-іншому. І я вам, коли він отримає вже це посвідчення, вам розкажу, що він для цього зробив. А зараз розкажу про те, як я подалася на заміну свого водійського посвідчення. Одразу скажу, що у мене водійське посвідчення ще старого зразка 2008 року. Воно таке пластикове, без терміну дії, і нібито воно повинно було бути в старій базі і не відображатися в кабінеті водія українського і в Дії. Так у мене і було якийсь час тому я ще була коли в Україні, я хотіла підтягнути своє водійське посвідчення до Дії, і в мене цього не вийшло. Я подзвонила до технічної підтримки Дії, і вони мені сказали, що у мене стара фотографія, там треба її замінити, і щоб мене перенесли до іншої бази, і тоді в мене підтягнеться в Дію моє водійське посвідчення. Я не мала на той час часу, щоб цим питанням займатися, і забула про це. У мене було звичайне посвідчення, я могла керувати автомобілем.
Але зараз, коли я вирішила замінювати посвідчення в Польщі, то я читала дуже багато відкликів людей. Вони казали, що старі ці посвідчення, вони дуже тяжко підтверджуються в консульстві, дуже довго, і що їх не можна замінювати в тих ужондах, де не можна підтверджувати через консульство. І я так собі і подумала, що в мене будуть проблеми з цим, але виявилося інакше. Я зараз розкажу, що у мене сталося. Коли я в цьому році почала інтенсивно займатися своїми документами і мого чоловіка, то я вирішила, ні, навіть не через те, а через те, що зараз повертати квитки, коли купуєш до України, з України можна тільки онлайн, ну, не можна тільки онлайн, а щоб повернути ці квитки онлайн, треба мати Дію, тому я вирішила собі зробити Дію в телефоні з моїми документами. Але цю дію треба було через український паспорт, як там підтверджувати, а я була тут в Польщі і зрозуміла, що я не зможу цього робити. Знайшла інформацію я в інтернеті, як зробити собі, встановити дію, знаходячись на території іноземної держави. І я через свій загранпаспорт підтягнула собі дію. І, о диво, мені в цей час і підтягнулися мої права. Вся інформація обновилася, ну, тобто свіжа моя фотографія там з'явилася і мої права підтягнулися. Після цього я зайшла на сайт Міністерства там, МВС і побачила, що мої права теж знаходяться на цьому сайті. Тут буде фотографія, де ви побачите підтвердження цього, що мої права підтягнулися до дії, і мої права підтягнулися до того реєстру Міністерства МВС. Тож я могла би подавати права як з підтвердженням через консульство, так і в ужонди без підтвердження через консульство, а одразу в ті ужонди, де є доступ до цього реєстру. Я вибрала той спосіб через консульство подаватися, по-перше, тому що це було для мене знайоме, а по-друге, тому що я могла зробити прописку в Варшаві, де мені потрібно, і зробити це в тому ужонді, який мені був потрібен. Тому я вибрала цей варіант, а не через підтвердження в ужонді, де не без підтвердження консульства. Сподіваюсь, консульство підтвердить справжність моїх прав, все буде добре. Але зараз я вам більш детально розкажу про те, як я це робила. Перше, що я робила, то це я перевела у присяжного перекладача свої права українські, пішла до нього, залишила там 80 злотих, вже на 10 злотих з того моменту, як мій чоловік подавався, виросла ціна. Це я робила для тих, хто почне у мене питати, на Маршалковській 2. Там є такий кабінет 11, і в ньому я робила цей переклад. На наступний день я забрала цей переклад, потім знайшла фотографію 3,5 на 4,5 сантиметри, таку, як ви подаєте на карту побиту. Треба одну штуку вам фотографію, і щоб вона була не пізніше, ніж за півроку до подачі. В мене була вона трошки пізніше, але пройшла. Ще я підготувала свій загранпаспорт, карту побиту, оригінал прав, а також заповнила вже в ужонді внесок на заміну прав. Як саме цей внесок я заповнила, я вже не буду повторюватися. Можете зайти в попереднє відео, де я заповнювала внесок для мого чоловіка. Я сама по ньому, коли собі заповнила, то дивилася. І все, берете всі ці документи і мельдунок берете і їдете до ужонду, який відноситься до того адресу, де ви замельдовані. Я одразу робила на місці і мельдунок, і подавала на заміну прав. Це я робила в ужонді на Вавері, на Жиганська 1. Спершу, що я зробила, я прийшла, заповнила внесок, прописалася на один місяць. Потім я заповнила внесок на заміну прав і взяла всі потрібні документи, і вже з ними взяла талончик, який там аж називається аж заміна прав для cudzoziemców і пішла до пані, яка там одне віконечко було, і вона займалася заміною цих прав для іноземців. Я віддала їй всі документи, вона перевірила мою карту побиту, щоб до кінця залишалося карти побиту більше, ніж 3 місяці. Якщо буде менше, то, на жаль, ви не зможете замінити ці ваші права. Також, якщо ви, наприклад, знаходитесь в Польщі, не маєте статусу Укр і знаходитесь в Польщі по безвізу, то, на жаль, теж не зможете замінити свої права українські на польські. Коли я віддала їй всі документи, внесок, вона все перевірила, звірила з програмою прописку мою, подивилася, звірила. І тоді вона сказала: все, можеш йти і сплачувати 100 злотих за послуги. Рядом прямо з цією жіночкою був автомат. Тут я зараз фотографії цього автомату покажу. Трошки було незрозуміло, як там сплатити, але я все рівно розібралася. Там треба було заміна права язди вибрати і заплатити, внести свій ім'я і прізвище, свій адрес. І треба було написати суму 100 злотих і сплатити. Там можна було сплатити готівкою в цьому автоматі, або можна було телефоном або карткою сплатити. Коли я сплатила, вилізла така квитанція, яка теж зараз тут буде на екрані, і взяла оригінал цієї квитанції, підійшла до жіночки, віддала цей оригінал, і вона ще сказала: все, вашу заявочку прийнято, але раніше ми подавали квитанцію на консульський збір за підтвердження прав на 125 злотих. Раніше ми самі подавали це до консульства. І згоду на обробку ваших персональних даних теж. Тепер же ж така процедура, що ви самі повинні зв'язатися з вашим консульством і вислати їм ці два документи. І тільки тоді вони починають справу по підтвердженню ваших прав, що вони є оригіналом. Ну, оригінальні, справжні. Після підтвердження консульством, що вони справжні, тільки тоді ужонд вже вносить це в свою базу і починає процедуру друкування ваших прав. І після друкування вони вам їх видають і забирають українські. Коли я подала свої документи, то прийшла додому, зайшла я на сайт консульства, зараз вам покажу.
На сайт консульства polandmfa.gov.ua. Тут є контакти. Я задзвонила за номером телефону по консультаціям в робочі години і запитала у них, що тепер треба мені зробити, щоб мої права були замінені. І мені сказали, що треба на цей імейл відправити копію моєї квитанції, фотографію і скан-копію моєї згоди на обробку персональних даних. Де я знайшла, по-перше, квитанцію про сплату збору. Я зайшла тут в консульські питання, зайшла в обмін посвідчень водія, і тут є такий документ, вплата 125 злотих. По цих реквізитах я заплатила 125 злотих і скачала в PDF з мого банку квитанцію, яку я потім відправила на той адрес, що я вам вже показала. Ще треба обов'язково заяву зробити по обробці даних. Це згода на обробку даних. Пишете: я такий-то, такий-то, на українській мові заповнена, народилась такого року, такого числа, паспорт серії український, виданий ким, заповнюєте, де ви зареєстрований в Україні. Далі пишете, з якою метою ви запитуєте цю інформацію. Я написала, що з метою заміни українських прав на польську. Написала число, коли я цю згоду зробила, написала прізвище, ініціали, видрукувала, підписала, зробила фотографію і відправила на той адрес, який я вам вже показала. Зараз буду чекати, коли це все зробиться, коли консульство отримає мою вплату, коли вони отримають мої документи і оброблять мою заявочку. Далі, коли вони вже оброблять мою заявочку, я повинна зайти на сайт infocar.pl і оце все внести в строку, щоб відкрити цю сторінку. І тут я впишу свій номер песель, своє ім'я і назвисько, натисну «Акцептує» і «Справдź», і тоді у мене повинно появитися, що внесок приєнти в уженді. Тільки коли внесок буде приєнти в уженді, тільки тоді я піду ще раз до ужонду і ще раз зроблю мельдунок. Це я буду робити, тому що я перший мельдунок зробила лише на місяць, і вже коли буде підтвердження від консульства, воно може і півроку це робити, і рік, я знаю. І тому я не хотіла робити цю прописку на багато місяців.
Я собі зроблю її тільки коли внесок буде вже прийнятий в уженді. Бо ужонд не буде друкувати ваші права без вашого мельдунку. Я піду ще раз, зроблю на місяць собі цей мельдунок, піду до тої пані, що прийняла у мене внесок на заміну прав, і скажу їй, можете друкувати. І тоді вже буде далі, що документ został замовлений, і коли він вже буде надрукований, то буде вже видно, що документ до odbioru в уженді, і можеш приходити і забирати. І дата, коли вони вже будуть, вже її надрукували. Ну, ці права надрукували. Тоді ви приходите знову зі своїм паспортом і з вашими правами, віддаєте свої українські права і забираєте вже польські права. Це я вам показала на прикладі мого чоловіка. Він вже пройшов ці всі етапи, і в нього зараз знаходяться його права в ужонді, де він може прийти і їх забрати. Сподіваюсь, це моє відео було для вас корисним, і ви без проблем зможете зробити ваші права. Сподіваюсь, і у чоловіків щось зміниться в цьому плані, тому що зараз, вже коли я робила, вже на стані на 15 травня, вже не можна було зробити, була приостановлена видача така подачі без консульства, у них вони вже не видавали так права. І нібито вже консульство возобновило вже видачу і чоловікам. Ну, вони можуть підтвердити подлинність ваших прав, але за умови, якщо ви обміняєте, ну не обміняєте, а обновите ваші дані в ТЦК. Ну, на сайті поки що консульства немає такої інформації. Ще тут написано ще стара інформація. Тому, якщо ви хочете нову інформацію, то дзвоніть по цим номерам телефону для консультації, і вони вам розкажуть, як і що відбувається на той момент, коли ви захочете зробити собі права. Так що наступне відео я вам хочу записати, як я подавалася на другий паспорт закордонний, чому я це робила, як це у мене вийшло. А на сьогодні все. Всім па-па!